Хочете спробувати щось нове? Скуштуйте сидр Перрі від Монбар. Натуральний, гармонійний і справжній. Наш сидр ми виробляємо на Закарпатті в екологічно чистому районі із соковитих груш торгової марки «Коник». Наш сидр чесний, без ароматизаторів, без барвників чи добавок. Тільки свіжий сік, природне бродіння та час. Саме завдяки цьому Перрі має природну ігристість, чистий аромат і м'який грушевий смак із нотками меду. Перрі від Монбар – це сидр для тих, хто цінує натуральність і відчуття легкості. Він освіжає, але не перевантажує. Має збалансовану солодкість і делікатну кислинку. Ідеально смакує охолодженим. Пляшка сімсот п'ятдесят мілілітрів – це формат, щоб розділити момент з близькими та друзями. Окрім того, сидр Монбар відроджує традицію сидроваріння на Закарпатті. Колись тамплієри, які оселились у Середнянському замку, робили пиво та сидр у стінах фортеці. А тому наш сидр – це не лише вишуканий смак, але й відродження забутої історії України. Відкривайте для себе грушевий настрій з Монбар Перрі. Натуральний, український, без хімії та добавок, без доданого цукру, тільки сік груш і природне бродіння.